Вітаю всіх учасників конференції. Хочу сказати, що ми всі великі молодці, що в таких умовах тут зібралися, і дуже приємно було, не дивлячись, що вчора у нас такий був блека... був такий блекаут в Чернігові. От, не вдалося оновити свою презентацію з попереднього заходу, але все рівно саме найцікавіше розповім. Моя доповідь сьогодні е, е, має бути присвячена е, викладанню, досвіду викладання історії Голокосту в Пенітенціарній академії України. Е, мене звати Алла Попружна, я вже більше двадцяти років працюю в цьому закладі, який як академія доволі молодий, це тільки з дві тисячі шістнадцятого року, але має свої такі сталі традиції. От, ми вищий навчальний заклад зі специфічними умовами, виховуємо юристів спеціальностей право, правоохоронна діяльність, психологів, які будуть працювати в пенітенціарній системі. В цілому. Зазвичай у нас дітки з усієї України, але сьогодні, ну, такі часи, що, на жаль, на жаль, ми маємо теж такі певні проблеми. Більше представлений Чернігівський регіон, Центральна Україна, трохи втрачаємо, можливо, Захід України. От, і е, хочу сказати, що е, наявність завжди здобувачів вищої освіти з усієї України, вона давала можливість викладачу гуманітарних дисциплін і історії, зокрема, багато спостережень робити. І тема історії Голокосту, вона теж одна з тем, які можна, на яку можна мати від студента фідбек свого регіону. І е, таким чином поступово сталося так, що викладаючи гуманітарні дисципліни, е, останні, останні роки у нас викладається вже не історія України, а й європейський вимір історії України. В рамках цього предмету поступово ми е, якби, е, почали робити вкраплення з історії Голокосту, брати участь у різних проєктах. І е, е, зараз я поясню свою думку, чому вважаю це актуальним. Тому що сьогодні Україна євроінтегрується, і голокостні студії є одним з тих критеріїв, маркерів для України для майбутньої євроінтеграції.
Тема історії Голокосту є такою трансцендентальною для всієї, для всього Європейського Союзу. І е, тому що на ній, на ній пов'язані, на ній пов'язані багато е, тих тем, які пов'язані з демократією, з правами людини, на яких тримається Європейський Союз. Тому це дуже е, актуально. Крім того, сьогодні ми знаходимося в стані війни, і е, наш ворог транслює дуже багато фейків. Одні з цих фейків – це те, що ми нацисти, ми антисеміти, і, відповідно, ця тема набуває нової актуальності. І <clears throat> не ототожнюючи, а проводячи порівняння, проводячи порівняння з історією, історією між євреями і українцями, треба сказати, що ну, багато в чому схожа ситуація, тому що так само, як Гітлер колись об'явив євреїв недолюдьми і сказав, що вони не мають права на існування, так само і Путін чинить з українцями. Ну, єдине, що євреї не мали можливості майже вижити. Це ми розуміємо, тому що шість мільйонів в, в Європі, з них десь півтора в Україні. Тому ця тема дуже важлива. Ця тема має виклики для самої Європи і для України. І останні тридцять років Європа так само долає свою історію і долає оцей постколоніальний синдром у відношенні до Голокосту.
Тому треба вивчати Голокост, а освіту документально, тому що євреї всі стали наука тему
І за тридцять років вивчення історії Голокосту в Європі змінюється і сама Європа.
і визволити, а українці як геноцид, це зразу ніякого доступу.
І для України це теж виклики, це і тема колаборації, яка так само має свою актуальність, це і тема увічнення, меморіалізація жертв Голокосту, тому що в радянські часи, наприклад, ви маєте, от тут представлені представники різних, можливо, куточків Чернігівщини, ви знаєте, що дуже часто пам'ятники не маркувалися як пам'ятники саме єврейським жертвам, а пам'ятники радянським людям.
Ну, це окрема. Кожен, хто не говорив про це, той не свідок. У нас є щось таке, що антиукраїнська діяльність чи до української.
Це традиція була радянська. І е, таким чином, <clears throat> таким чином, я вважаю, ще раз підкреслюю актуальність цієї теми. Будь ласка, наступний слайд. А, ось. І е, цей, те, е, ця тема е, має свої такі різні потенціали, формати. Е, ну, в нашій академії, я вже сказала, що це представлені курсанти і студенти з різних регіонів.
А тому що ми чути редакцію суттєво.
Відповідно, ми е, Впроваджуємо проекти, я трошки пізніше про них поговорю, де залучаємо, робимо спробу записати свідчення наших студентів, які вони привозять з своїх регіонів. Це мало, але це цінно. Крім того, цей потенціал, тема вивчення цієї теми має краєзнавчий потенціал, тому що у нас є дуже багато курсантів і студентів з Чернігової області. Поряд з цим є відомчий потенціал, тому що нацисти під час в часи окупації використовували в'язниці, де і дуже багато там розстрілювалося єврейського населення. І є дослідження з цього приводу, тому нам теж це цікаво. Ну і врешті-решт в юридичному закладі студії історії Голокосту теж мають бути і мають такий міждисциплінарний характер і мають вкраплення в різні дисципліни. Я хочу ще нагадати, що тема Україна є однією з перших країн, яка, здається, з двохтисячного року ввела необхідність викладати тему історії Голокосту в школі. Але там дуже мало годин, там всього-навсього, здається, одна година в темі Другої світової війни. А що стосується другої вищої освіти, то взагалі такого обов'язку немає, а є тільки рекомендації Міністерства освіти. От, і е, ось ми так і працюємо, але тут дуже багато залежить від викладача, від його зацікавленості, від того, що, яку, який потенціал в самого регіону і як можна використовувати цей потенціал. Наступний, Орхан, будь ласка, слайд. Ну, на курсі «Європейський вимір історії України» ми згадуємо про те, що Голокост – це спільна пам'ять, це не, не суто єврейська історія. Ми говоримо про міфи, про згадку того ж самого Ребе Іци з Чернігова в джерелах. Ми говоримо про те, про, міркуємо над думкою Ярослава Грицака про те, що українці хлібороби, а євреї – менеджери, які продають цей хліб. Ми згадуємо смугу, смугу осілості, вшановуємо розстріляних євреїв в Чернігівському Бабиному Ярі, Березовий рів, робимо порівняння, робимо порівняння нацизму і рашизму, акцентуючи увагу на тому, що злочин, злочин Голокосту, він був все ж таки офіційно і де юро засуджений, та, на Нюрнберзьких процесах. І, і коли ми говоримо про те, чому, чому зараз ми маємо рашизм, то одна з причин, одна з причин це те, що злочини комунізму, вони не були де юре засуджені. Так? Про них вони дійсно в якомусь історичному дискурсі засуджувались, а в юридичному, правовому зовсім ні, і тому, мабуть, зло мало можливість прорости.
А скільки там зображено люди згадують, скільки згадують, всіх тих були євреї? А чому про це
Ми маємо розуміти, що ми Декларацію прав людини маємо саме після засудження Голокосту.
Хрест відстрочений. Його особливо Голгофа, тому що євреї мали досвід і потенціал для перевороту був дуже сильний.
Ось, і таким чином продовжується долатися оця нова долається історія стара, твориться історія нової Європи.
Тому що вони не мали цього, що яскраве
Ось, ну і в дев'ятнадцятому році Європейський парламент прийняв резолюцію про важливість збереження історичної пам'яті задля майбутньої Європи.
Складу внутрішнього солдата українського перевороту.
Будь ласка, наступний слайд. Ну, в Чернігові є свої люди-імпульси, які, з якими ми співпрацюємо, працюючи над цією темою. Можливо, я не всіх назву. Це і колишній голова єврейської громади Семен Бельман, Олександр Чиван, який сьогодні є головою, але він в Зе Се У захищає Україну, пані Вікторія Мудрицька, яка представляє Чернігівський історичний музей, а сьогодні Краківський музей Галіція, Ганна Морозова, співробітник обласного архіву Чернігівської області, Ірина Енкіна, дослідниця Інституту історії, етнології та правознавства імені Лазаревського, Ервін Міден, Леся Федоренко – це фахові історики, гіди, які теж цю тему е, транслюють.
Це пізніше. Але саме Так, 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 так. Морозова, пані Морозова. Вітрі, так.
Тобто, е, якщо кому е, буде цікаво е, посилання на цих людей, то можу теж поділитися. Наступний слайд. Ну, тут ми просто починали дослідження на іншому заході. Я робила вкраплення про саме пенітенціарний сюжет цієї теми, про розстріли. Зараз я не буду на цьому зупинятися. Будь ласка, наступний і ще раз наступний. І я хочу сказати, що я вже, хто уважно слухає, помітив, що немає в вищій освіті обов'язкових елементів в програмах, тому дуже важлива роль відіграє сьогодні в цій темі неформальної освіти, да, різних громадських організацій, різних організацій інших.
Ніхто не казав, що міняють собі, коли обрали президента єврея. А ще питання, що вони обирали
І, зокрема, в цій темі ми зустрілися і співпрацюємо з Українським центром вивчення історії Голокосту, з паном Анатолієм Подольським, з громадською організацією «Центр суспільних дій «Сівітас», Освітнім домом прав людини, студією «Дієслово» і міжнародною організацією «Центропа».
І окрім євреїв, ще всі були проукраїнські. Такі, як Зісюк, Зісюк, центр соціальних
Будь ласка, наступний слайд. Ну, тут я згадую відомих євреїв, я думаю, що знову ж таки це Дещиця, відомих євреїв Чернігівщини, про яких ми так само згадуємо, Ілля Шраг, Ілля Галант, Хава Волович, Маргарита Хеймлін. Буквально відкриваємо нові постаті, буквально відкриваємо нові постаті.
Пан прокурор.
От, Серед останніх відкриттів Маргарита Хеймлін, жінка, яка народилася в шістдесят шостому році в Чернігові, закінчила третю школу, але потім вона поїхала здобувати освіту з маленької букви в Росію, вчилась там на письменника, але це кінець вісімдесятих, і от вона переїжджає, в неї нічого, нічого не виходить, вона емігрує в Америку. В Америці вона починає видавати чудові романи детективні, які сьогодні перекладені на українську мову, але вона дуже рано йде з життя, в п'ятдесят три роки. От, і е, я всім рекомендую почитати е, роман е, Маргарити Хеймлін «Дізнавач», е, тому що там взагалі дія відбувається повністю, це вулиці Чернігова, це ті назви, які нам близькі і знайомі. І ми відкриваємо Чернігів початку п'ятдесятих років. Все починається, роман починається з того, як слідчий починає розв'язувати вбивство єврейської жінки. І там дуже багато сюжетів і дуже багато цінних для топоніміки Чернігова речей. Дякую, наступний слайд. Ну і в академії ми працюємо вже в четвертий рік, рік над проєктом «Знати, пам'ятати, дбати». Значить, наші студенти проходять опитування в рамках курсу соціології, де ми дізнаємося про їх обізнаність, ставлення, порівнюємо якісь порівняльні моменти з сьогоднішньою ситуацією. Далі вони отримують знання зафікс-, знайти, зафіксувати е, історії з єврейського повсякдення, з історії Голокосту. Я знову ж кажу, що таких історій дуже мало, тобто ми не, не змушуємо вигадувати, але це дуже цінно. Їх, наприклад, може бути е, зібрано п'ять-десять, але вони дуже цінні, і вони у нас е, таку колекцію, яку ми, е, з якою ділимось потім з інститутом, е, з Центром вивчення історії Голокосту, з Центропою і так далі. Нас, а, значить, на даних фото ми е, е, відвідували Чернігівський Березовий рів.
У нас, до речі, в законодавстві є покарання за заперечення насильства, за незаперечення опору.
Ми і неодноразово продовжуємо це робити е, в рамках курсу «Європейський вимір історії України». Час. Час? Дякую. А, наступний слайд, я тоді е, ще один.
Може,
Е, так, ну це наші круглі столі, столи. Далі. І я хочу звернути увагу, що саме двадцять другого січня, зверніть увагу на дату двадцять другого року, у нас був захід в історичному Чернігівському музеї імені Василя Тарновського, де відкривалася виставка якраз до е, пам'ятного дня жертв Голокосту. От, і е, в академії, в Пенітенціарній академії е, ми продовжуємо е, ці, вивчати цю трагічну сторінку в історії українців і євреїв і вважаємо, що це актуально. Дякую за увагу.